Попереду новий рік, і разом із ним будуть заходити нові енергії, нова сила, нові задачі. Адже кожен рік приходить зі своїм власним посилом, зі своєю мудрістю, зі своїм шляхом. Наступний рік принесе нам нові емоції, нові задачі, нові уроки, і для кожної людини вони будуть свої, особливі, потрібні саме для неї. Але перед тим, як увійти в новий цикл, давайте красиво дозавершимо цей рік, яким ми зараз крокуємо крок за кроком. Залишилось у нас 7 неділь до Нового року, і давайте зробимо неділю Днем вдячності. Так, дякувати важливо кожного дня, і якщо ви це робите щоденно, це просто чудово. Це підсилює вас, очищає енергію, допомагає легко рухатись вперед. Але якщо ми виділимо саме неділю як окремий день благодарності, це ще більше відкриє наше серце і підсилить енергію радості, добра та внутрішньої благодаті. У нас попереду 7 неділь. Давайте кожну з них наповнимо вдячністю за прекрасні моменти, за глибокі уроки, за випробування, за все, що зробило нас сильнішими, мудрішими та щасливішими. Але в першу чергу за найкращі, найсвітліші миті, тому що саме вони підсилюють нашу енергію і відкривають нам шлях до ще більшого. Давайте будемо вдячні цьому року і м'яко, з любов'ю, у світлі завершимо його. І я робитиму День вдячності в неділю і щиро відчуваю, що це найкращий спосіб підсилити енергію року, подякувати йому і завершити його красиво, мудро та гармонійно. Дякую.